Доброго дня! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Вікторія Олегівна, і в цьому відео ми поговоримо про встановлення факту батьківства. Сімейним кодексом України встановлено, якщо дитина народилася у подружжя, дружина записується матір'ю, а чоловік – батьком дитини. Права та обов'язки матері, батька і дитини базуються на походженні дитини від матері та батька, яка засвідчується державним органом реєстрації актів цивільного стану в порядку, передбаченого Сімейним кодексом України. Саме походження дитини від своїх батьків ґрунтується на наявності між ними кровного споріднення. Відповідно до статті тринадцятої Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану, державна реєстрація народження дитини продовжується з одночасно визначення її походження та присвоєння її прізвища, ім'я та по батькові. Державна реєстрація народження дитини проводиться за письмовою або усною заявою батьків чи одного з них за місцем її народження або за місцем реєстрації та проживання батьків. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема встановлення батьківства, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули такі питання, як хто може бути заявником та перелік документів, необхідних для встановлення відносин. Якщо вас цікавлять ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Всі діти рівні у своїх правах, незалежно від походження, а також від того, народжені вони у шлюбі чи поза ним. Так закріплено у статті п'ятдесят другій Конституції України. Факт народження дитини породжує виникнення біологічного та морального зв'язку між нею, батьком та матір'ю. Юридичне значення факту походження набуття лише з моменту його державної реєстрації в органах державної реєстрації актів цивільного стану. Права та обов'язки, що виникають у батьків і дітей, є взаємними. Підставою виникнення взаємних прав та обов'язків батьків і дітей є кровне споріднення, походження дітей від цих батьків. Права та обов'язки матері, батька і дитини ґрунтуються на походженні дитини від них, засвідченому органу державної реєстрації акту цивільного стану. Це передбачено Сімейним кодексом України. Реєстрація народження дитини продовжується з одночасним визначенням її походження та присвоєння прізвища, імені та по батькові. На підставі реєстрації народження дитини видається свідоцтво про народження, в якому засвідчується походження дитини від вказаних у цьому свідоцтві батьків. Вирішення питання стосовно визначення походження дитини залежить від того, чи перебувають батьки у шлюбі між собою чи ні. Сімейним кодексом України існують три основні способи встановлення походження дитини. Походження дитини від матері та батька, які перебувають у шлюбі між собою, походження дитини від батька за заявою жінки та чоловіка, які не перебувають між собою, походження батьківства за рішенням суду.
Визначення походження дитини від матері, засвідчення материнства, не залежить від того факту, перебувала жінка, яка народила дитину, у шлюбі чи ні. Якщо у свідоцтві про народження дитини відсутній запис про батька дитини або запис про батька проведено в установленому порядку за вказівкою матері, жінка, яка народила дитину, вважається матір'ю-одиночкою. Для продовження реєстрації народження дитини, батьки якої не перебували у шлюбі між собою, батьки дитини за спільною заявою звертаються до органів державної реєстрації актів цивільного стану. Якщо заява про визначення батьківства не може бути подана особисто, вона може бути подана через представника або надіслана поштою за умови її нотаріального засвідчення. Повноваження представника мають бути нотаріально засвідчені. Для визначення походження дитини від батька, визначення батьківства за відсутність спільної заяви жінки та чоловіка, які не перебувають у шлюбі між собою, необхідно звернутися до суду загальної юрисдикції. Позови про визнання батьківства відповідача можуть пред'являтися за місцем проживання позивача та розглядатися судами загальної юрисдикції в порядку позовного провадження відповідно до вимог Цивільно-процесуального кодексу України. Загальною підставою виникнення прав та обов'язків матері, батька і дитини є походження дитини від них, тобто наявність кровного споріднення та реєстрація цього походження у порядку, встановлених законом. Порядок визначення походження дитини залежить від наявності чи відсутності шлюбу між її батьками. Главою дванадцятою Сімейного кодексу України встановлено порядок визначення походження дитини від матері та батька. При народженні дитини у матері, яка не перебуває у шлюбі, у випадках, коли немає спільної заяви батьків, заяви батька чи рішення суду, запис про батька дитини у книзі державної реєстрації народження проводиться за прізвищем матері, а її ім'я та по батькові батька дитини записується за її вказівкою, частиною першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України. Порядок та підстави встановлення факту родинних відносин. Родинні відносини, споріднення, кровний зв'язок між людьми, з наявністю якого закон пов'язує виконання, зміну чи припинення прав та обов'язків. Правове значення має як пряме споріднення, так і непряме бокове, коли родинні зв'язки виникають за наявності спільного пращура, родоначальника. Стосунки між подружжям не є родинними. Встановлення факту родинних відносин здійснюється судом в порядку окремого провадження. Суд вправі розглядати справу про встановлення родинних відносин, коли цей факт безпосередньо продовжує юридичні наслідки для заявника, наприклад, право на спадщину, право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника або ж одержання компенсації тощо. Суд не може відмовитися в розгляді заяви про встановлення факту родинних відносин з мотивів, що заявник може вирішувати це питання шляхом встановлення Неправильністю запису в актах цивільного стану, пункт перший частини першої статті триста п'ятнадцятої Цивільно-процесуального кодексу України, пункт сьомий постанови Пленуму Верховного Суду України від тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер п'ять про судову практику в справах про встановлення факту, що мають юридичне значення. Куди звертатися? Заява фізичної особи про встановлення факту родинних відносин подається до районного, районного у місті, міського чи міськрайонного суду за місцем її проживання. Підсудність справи за заявою громадянина України, який проживає за її межами. Про встановлення факту, що має юридичне значення, визначається за його клопотанням ухвалою судді Верховного суду України. Стаття триста шістнадцята Цивільно-процесуального кодексу України. Хто може звернутися? Справи окремого провадження суд розглядає за участю заявника і заінтересованої особи. Разом із заявниками у справі про встановлення факту родинних відносин можуть брати участь і заінтересовані особи, а також особи, інтереси яких задіяні. Перелік необхідних документів. Заява про встановлення факту родинних відносин повинна відповідати як загальним правилам щодо змісту і форми позовної заяви, встановленим статтею сто сімдесят п'ятою Цивільно-процесуального кодексу України, так і вимогам щодо її змісту, передбаченим статтею триста п'ятнадцятою Цивільно-процесуального кодексу України. Згідно статті триста вісімнадцятої Цивільно-процесуального кодексу України, у заяві повинно бути зазначені, який факт заявник просить встановити та з якою метою. Також причини неможливості одержання або відновлення документів, що посвідчують цей факт, докази, що підтверджують цей факт. До заяви додаються докази, що підтверджують викладені в заяві обставини, і довідка про неможливість відновити втрачені документи. До заяви про встановлення факту родинних зв'язків можуть додаватися такі документи та докази. Докази, які підтверджують наявність цього юридичного факту, наприклад, акти, анкети, автобіографія, листівки, сімейні фотографії, листи ділового або особистого характеру. А також обмінні ордени, погосподарські книги, тому подібне. Довідки органів реєстрації актів цивільного стану про неможливість поновлення втрачених записів, внесення змін і подовжень, виправлень у записах актів цивільного стану. Пояснення свідків, яким е, достовірно відомим про встановлення померлого із заявником. Щодо нашої практики, до Центру правової допомоги звернулася клієнтка, у якої на війні загинув син, після смерті якого дівчина, з якою він проживав у цивільному шлюбі, народила доньку, онуку клієнтки. У зв'язку з тим, що вони були неодружені, дівчині не було вісімнадцяти років, сина клієнтки не записали в якості батька новонародженої дівчинки. Клієнтка звернулася за встановленням факту батьківства. Дана справа була передана на виконання експерту, яка, зробивши правовий аналіз ситуації, склала заяву про встановлення факту родинних відносин між фізичними особами. Після подання позовної заяви до суду було відкрито провадження і призначено засідання, де було повністю позовну заяву задоволено. Минулого разу ми розглядали питання позбавлення матері батьківських прав. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням. Знайомтеся, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд, обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтеся із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Вікторія Олегівна. До зустрічі в нових відео.